23 числа мені зателефонувала моя клієнтка Родненок Марина Єгорівна, яка повідомила, що їй перешкоджають пройти освідування в Київському міському бюро судово-медичних експертиз, яке розташовано по провулку Бондарському в місті Києві. Прибувши на місце Київського міського бюро, вона перебувала на території зі своїм чоловіком. Вже були працівники міліції, яких викликав, зі слів старшого слідчо-оперативної групи Подільського РУ слідчого Нагорняк, їх направив черговий по заяві начальника Бюро судово-медичних експертиз Валіахметов, який повідомив, що начебто громадянка Родненок скоювала правопорушення адміністративні на території бюро СМЕ. В подальшому під час відібрання пояснень з'явився Валіахметов і також намагався порушити право на захист громадянки Родненок і усунути мене від прийняття участі в відібранні пояснень у громадянки Родненок. З нею в мене укладено договір, я слідчому надав ордер, надав копію свідоцтва про право на заняття адвокатською діяльністю. Валіахметов відмовився взагалі надавати будь-які пояснення з цього приводу і втручався взагалі в діяльність працівників міліції. Працівники міліції на мою вимогу заспокоїти громадянина Валіахметова не реагували. Говорячи про те, що він є керівником даної установи, начебто вони в нього в гостях і вони не можуть тут керувати, а всім керує тут він. І в подальшому продовжили ми відібрання пояснень. Громадянка Родненок заперечила всі відомості, які повідомляв Валіахметов. І на цей час громадянка Родненок, починаючи з 11 години, і зараз вже друга година дня, не пройшла освідування, її ні платно, ні безоплатно по направленню прокуратури навіть її не допустили на проходження освідування на предмет отримання нею тілесних ушкоджень 21 числа, що мало місце в Подільському районному управлінні внутрішніх справ України міста Києва. Будемо в подальшому намагатись пройти освідування вже в понеділок в даній експертній установі.